Привіт всім! Е, недавно O B S оновилася і додала можливість е, м, стрімити з енкодером H двісті шістдесят п'ять легально. Якщо раніше це треба було зробити, ті- з- переходячи в протокол H L S, це треба було зайти в YouTube Studio, налаштувати трансляцію, включити протокол H L S, зайти в, в O B S, в налаштування е, і теж перемкнути на H L S. Но при цьому у вас вирубалась, наприклад, е, така фіча, як е, оптимізація мережі, яка дин- динамічно змінила той ж самий бітрейт, якщо у вас слабкий інтернет. І, і це дуже корисна штука, але е, якщо ви використовували H L S, е, це не працювало. Тепер O B S е, додала таку фішку, як е, H H E V C, сам кодер H двісті шістдесят п'ять, і тим самим вже можна стрімити легально. Тому відюхи такі, як десять шістдесят, е, можливо, підтримують. І дев'ятсот, е, дев'ятсот серії теж, скоріше за все. Ем, Ну що ж, е, тут такі самі налаштування, просто треба включити, поставити бітрейт, який бажаний, е, щоб ви розуміли, H двісті шістдесят п'ять набагато продуктивніший. Тим самим, якщо ви поставите, наприклад, сім тисяч бітрейт, то це буде десять-чотирнадцять тисяч бітрейт, десь так. Тобто, якщо поставити чотири, то це десь вісім-десять. І при, приблизно. Є, там від поло, получається, від на двадцять п'ятдесят відсотків краще, ніж H двісті шістдесят чотири. М. Шаб, тут шаблон треба ставити, залежить від вашої відюхи, якщо у вас шістнадцять шістдесят, як у мене, можете спокійно ставити пі шість. Якщо у вас слабіша відюха, наприклад, там дев'ятсот п'ятдесят, то напевно бу-, треба буде ставити середнє значення. Ну, як завжди. Е, налаштування висока якість, профіль Main. Як бачите, тут є ще Main десять, але це ніхто не використовує, і YouTube каже, що треба ставити Main. А, а в двісті шістдесят четвертому encoder там був ще High, але тут його немає. Максимальна кількість, кількість кадрів, е, бі кадрів, е, ставимо два. Ну, я думаю, це зрозуміло, чим динамічна сцена, тим ставити менше, чим, ем, сцена не динамічна, ставте три. Е, середній показник два, думаю, всім вистачить. Що саме нам це дає? Нам це дає те, що ми можемо стрімити в високій якості, але тільки на YouTube. Бо на Twitch такої підтримки ще нема. Наскільки я знаю, ще додали ще кодери для Nvidia сорокової серії, ем, S V T A V один або A O M A V один, але вони Тільки для тих, у кого відюха з сорокової серії. Ем, да, це дуже хороші відюхи, підтримують чотири ка, навіть вісім ка. вісім ка. Хто ще скористується вісім ка? Звичайно, ви можете пробувати. Я не впевнений. Стрім вісім ка. Мощно. На рахунок користувачів Radeon можу вас вітати. Ви теж можете користуватися цією функцією е, при стандартному стріму A M D H W H двісті шістдесят п'ять H E V C є і у вас. Я перевірив на батьківському компі, а там стоїть якраз rx п'ятсот вісімдесят. Моя стара відюха. І непогано так працює в шістдесят еф пі ес, кодувальник навантажений на тридцять п'ять відсотків. Нагадую, що на моїй відюхі при шістдесяти еф пі ес кодувальник ікс двісті шістдесят чотири був навантажений на дев'яносто п'ять відсотків. Тобто це при шістдесяти еф пі ес. Тобто банально я не міг стрімити тоді в шістдесят еф пі ес, тому стрімив тридцять. Тепер можна стрімити спокійно в шістдесят еф пі ес. А, ну, єдине, що там я було розширення сімсот двадцять пі, але, думаю, це не проблема. То на Full ейч ді буде максимум п'ятдесят відсотків навантаження. Як ми знаємо, що відео аж на двісті шістдесят п'ятому кодекі і, ем, не відтворюється, ем, або відтворюється частково. В основному це появляється отаке от повідомлення, що треба купити H E V C. H E V C, да. А, або відео йде, але без зображень, тільки зі звуком. А що робити в такому випадку? Треба зайти по посиланню, яке є в описі, магазин Store Windows. Зайти своєю учоткою. Я пробував зайти а, завдяки Windows, ну, Windows Store. У мене нічого не вийшло. От Windows Store, як бачите. І як би тут не шукаєш, все одно знаходить тільки платну версію. Після цього посилання, як би бачите, розширене відео H E V C від розробника пристрою. А, нажимаємо «Отримати», після чого спливає, що отримати в Store, відкрити в Microsoft Store. Відкривається сам Microsoft Store і вже можна буде завантажувати, інсталювати. І це такий метод. А, у мене був вже відео на рахунок аш двісті шістдесят п'ять, коли я ще сидів на Radeon, але той метод уже не працює, тобто магазин відкривається з помилкою. Тепер заходимо в відео.
І пробуємо запустити. Що саме нам це дає? Нам це дає те, що ми. І от. Іншого методу поки немає. Хоча можна купити і забити, але все ж таки ми любимо безкоштовно. Так, ну є і мінуси цього всього. Це можна завантажити тільки на Windows десять і на Windows одинадцять. На Windows сім з Windows Store немає. І тому Windows сім користувачам придеться шукати якісь інші методи, щоб скачати кодек. Ну що, будемо завершувати. Дякую всім за перегляд, всім гарного настрою і до наступної прямої трансляції. Побачимося в наступних стрімах. Не забувайте ставити вподобайки, щоб продвигати відео. Не забувайте ставити коментарі. І взагалі, слава Україні! Бувайте здорові!